Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І знову страшна кровопролитна війна забрала життя ще одного героя, нашого земляка Віталія Букацела. Військовослужбовець загинув восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року внаслідок важкого поранення, отриманого під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Віталію Букацела назавжди залишиться двадцять чотири роки. Участь у церемонії прощання взяли рідні та близькі військовослужбовця, керівництво громади, побратими, духовенство та жителі Подільська. Герой став до лав захисників України ще в перші дні війни і мужньо боронив кожен клаптик рідної землі до останнього. Він був справедливий, розсудливий, відповідальний та товариський. Прикро усвідомлювати, але жорстока війна забирає найкращих, вірних синів свого народу. Наш обов'язок – пам'ятати усіх, хто віддав найдорожче своє життя заради України. Щирі співчуття рідним та близьким Віталія Євгенійовича Букацела. Вічна, світла пам'ять герою.